Зеленский должен встречаться с премьером Великобритании Стармером. Говорит, собственно, наверное, и о гарантиях безопасности тоже. И тут же в The Times, возможно, нельзя полагаться на сто процентов, но они посылаются, собственно, на Кира Стармера. <clears throat> На его заявление появляется статья о том, что Великобритания отказывается размещать тридцатитысячный контингент, ну, давайте назовем миротворцев, уже, естественно, после того, как будет мирное соглашение, если оно, конечно, будет, до него еще, очевидно, далеко, но даже после этого, если какое-то такое стабильное перемирие будет, Великобритания отказывается здесь как бы вводить сюда миротворческий контингент, так как это, ну, боюсь недословно цитировать, увеличивает риски того, что у Путина будет желание напасть и так далее и тому подобное. И вот, собственно, как вы это прокомментируете? То есть никто же не просит сейчас вести войска, поехать в сторону там горячей точки, там, Доброполье, Покровск и так далее, и вытеснять россиян. Либо же сейчас закрыть небо, этого не будет, очевидно. Но почему настолько вот коалиция решительных, она раньше называлась, оказывается настолько нерешительной, что боятся даже вводить любой контингент уже после достижения мирового соглашения? Так ли велики те риски, о которых говорят европейские лидеры, в частности Стармер?
Вы знаете, у меня нет ни желания, ни готовности выступать в качестве адвоката европейских политиков, в частности, премьера Великобритании. Могу только одно сказать. Европейские, европейское население Европы не готово воевать. Не готово воевать с Россией за Украину или даже, даже за себя. Поэтому позиция лидеров Европы – это отражение, отражение их избирателей. Я бы не, но, вы знаете, я бы не стал преувеличивать значение вот этого факта, потому что, понимаете, все, все ведь это, это возможность, вот эта вот возможность введения войск только после как установления какого-то перемирия. А где это перемирие? То есть это на самом деле дележка шкуры неубитого медведя. Поэтому <clears throat> заявляют, заявляют о том, что они не хотят вводить войска в условиях перемирия. Ну и ладно. Перемирия-то нет никакого. И особенно не предвидится. <clears throat> Поэтому будем счит-, будем считать, что это некий э, социологический эксперимент. Ну вот сказали так. <clears throat> Как мне кажется, никакого э, значения практического это не имеет, потому что нет перемирия и нет, нет движения в эту сторону. А вот готовность предоставлять ракеты, боеприпасы и какую-то другую военную технику, вот это реальность.
Вот это вот важно. Поэтому важно сейчас только военная помощь. А все остальное, там, <clears throat> разговоры о будущем перемирии, кто как будет там себя вести, но это имеет скорее какое-то символическое значение. А причина понятна. Население Европы не готово воевать. И, в общем, ну, наверное, можно их понять тоже. Хотя, еще раз говорю, это, конечно, очень прискорбно.
У Лондоні запланована зустріч президента України Володимира Зеленського з прем'єром Британії Кіром Стармером. Про це пишуть західні ЗМІ. Звісно ж, темою буде як прийдешня зустріч лідерів США та Росії в Анкориджі на Алясці, так і загалом той предмет розмови, який має там бути. Завершення, стале завершення російсько-української війни та при цьому, о жах, врахування інтересів України, жертви цієї війни. Ну і, як ви знаєте, Британія є частиною коаліції. Колись вона називалася коаліцією рішучих. Пам'ятаєте, вони рішуче не приїхали дев'ятого травня на заклик Зеленського показати єдність, бо боялися обстрілів Росії. Рішуче приїхали десятого травня. Потім поступово, напевно, самі зрозуміли, ну або, можливо, це в медіа якось так перекваліфікувалося, що коаліцією рішучих називати людей, які бояться навіть дивитися на тінь Путіна трошечки. Перебільшення стала е, називатися це, принаймні в пресі, коаліція охочих. Тобто охочих допомогти Україні. Так, кожен з членів коаліції допомогу Україні надає. І збройну, і фінансову. За це ми дякуємо кожного етеру ми. За це дякує через звернення буквально Володимир Зеленський, посадовці, блогери і так далі. Але знову ж таки, те, про що я тисячу разів говорив, ніколи ця допомога не була своєчасною. І от напередодні зустрічі з'являється така прекрасна новина. Велика Британія відмовилася від ідеї створення тридцятитисячного контингенту в Україні, пише видання, принаймні пише видання The Times. А, власне, контингент не мав прийти сюди завтра, воювати з росіянами, відтісняти їх, так би мовити, з Добропілля і укріплювати українські кордони. Контингент мав би тут розміститися вже після укладення сталого миру, до якого ще надто далеко. Щоби просто не допустити, як то кажуть, подібних інцидентів і зменшити бажання Росії агресувати проти України. Але ні, британське військове командування відмовилося від ідеї створення тридцятитисячного контингенту для захисту українських портів і міст, але обіцяє жорсткі санкції проти Росії, пише The Times. Після онлайн-зустрічі з президентом США Трампом, президентом України Зеленським та лідерами Є С учора прем'єр Британії Стармер заявив, що європейські країни мають військові плани щодо розгортання сил підтримки в Україні після укладення угоди, до якої ще, ну, її навіть немає обрисів. Але британське військове керівництво відмовилося від ідеї, згаданої щойно. Тепер вони пропонують більш, цитата, реалістичну місію, що включатиме повітряне гарантування безпеки над заходом України. Дякуємо, це прямо неймовірний крок.
Підтримку навчання українських військових та розмінування Чорного моря. Будемо відверті, розмінування Чорного моря – це величезна буде допомога. За це буде велика подяка. І е, Чорне море дуже забруднене мінами. Ви бачите, які інциденти і трагічні випадки трапляються на узбережжі Одещини. Тому от це буде велика допомога. Решта – це, вибачте на слові, путінським сленгом можна сказати, це чос. Це фактично ні про що, це жалюгідне боягузтво. Стармер сам виступав за створення коаліції охочих, щоб забезпечити дотримання Росією угоди про припинення вогню, і наполягав на тому, що західні союзники активізуються, показуючи, що ми ладні е- діяти зрештою. Але деякі європейські країни побоювалися, що розгортання десятків тисяч військовослужбовців для захисту важливих українських об'єктів є занадто ризикованим, і не бажали надавати достатню кількість військовослужбовців, щоб стримати російського диктатора від нападу, що розчарувало інших. Ну, тобто, бояться е, провокувати появою своїх військових Путіна на чергову агресію. Тобто, ви, тобто, шановні західні партнери, вже програли, маючи сукупно більші армії, зокрема в НАТО, значно потужнішу армію, значно сучаснішу, більшу за кількісним навіть складом. Ви вже в головах програли Путіну, не вступивши в жодний бій і навіть в стрілковий бій між солдатами один на один. Ви вже капітулювали. Ви капітулювали на самому початку великого вторгнення, бо була пауза в кілька тижнів, коли думали, хай уже та Україна впаде, ми зробимо вигляд, що не встигли, та на тому й вирішимо. А ні, Україна чомусь не впала, та ще й контратаки проводила, довелося щось давати. Тепер знову, власне, боягузтво. Коаліція боягузів, ось так має називатися це утворення. Так, звісно, якщо вони повністю припинять допомогу, Україна впаде. Це очевидно. І за ту допомогу дякуємо постійно. Та допомога важлива, та допомога грає свою роль. Але ніколи вона не була своєчасною. Хоча, якби була політична воля, завжди би та допомога своєчасною була. На превеликий жаль. Ну і давайте поговоримо про того, хто є, власне, в епіцентрі цих подій. Кому найважче. Тобто Зеленському, Володимиру Зеленському найважче не як фізичній особі, а в його обличчі нам всім важко, українцям, які в епіцентрі цього всього, дивимося, поки е, західні партнери виглядають за куточка, поки рашисти фактично, ну, ледь не килимово бомбардують. Зараз тимчасово перед Аляскою трошечки менше запускають дронів, хоча, уявіть, яке накопичення сталося за ці тижні, там уже мова дійсно про тисячі. Але партнери занепокоєні. Мирні переговори можливі лише після припинення вогню. Про це заявив Володимир Зеленський. Абсолютно слушна думка.
Президент повідомив, що на шостій зустрічі коаліції, ну тут її називають коаліцією рішучих, я би вже точно так не називав, давайте коаліцію охочих, а давайте коаліції європейських країн. Я пропоную ось таку назву, давайте, щоб вона була нейтральною. Можете мене не підтримувати або підтримувати. Партнери підтвердили, сказав президент, шлях до миру не може визначатися без участі України. Дякуємо, без партнерів ми цього, звісно ж, не знали. Переговори матимуть сенс лише за умови припинення вогню. Також сторони узгодили подальші кроки та домовилися зберігати тісний контакт між Україною, Європою та США, тобто знову балачки і фактично жодної конкретики. Слова, точніше, не слова, а те, що пише The Times про Кіра Стармера, якраз це і пояснює.